І так, далі переходимо до вишивки листочків нашої рослинки. Якщо роздивитись уважно в цій роботі, я їх зробила теж різними кольорами, є мікс кольорів, ну і всі я вишивала в дві ниточки. В цій роботі, мабуть, буду робити так само. Ну, розпочинаємо з чого? Ми вже нанесли оці основні лінії листочків. Давайте на цьому зробимо зразок. Ще нам треба нанести ось ці дрібні елементи. Багато їх не наносимо, бо в ниточках вони займуть більше місця. І переходимо до самої вишивки. Ниточка в дві, два кольори я поєднала. Починаємо спочатку вишивати серединку стебловим швом. Ниточка угорі, завжди слідкуємо за цим моментом, обов'язково піднімаємо нагору або вниз, якщо ви обрали цей варіант. Ну, і в нас залишається оця маленька частинка, ось тут ми вже будемо робити листочок. Виходимо на виворіт, знов на місце, де ми зупинились, ось тут. І робимо стібочок вперед від ниточки. Ось сюди. Як шили тамбурний шов, накидаємо петлю, протягуємо ниточку вгору, робимо її не дуже пласкою і маємо цю петлю зафіксувати, тобто переступаємо через край петлі, дрібний дуже стібочок і виходимо на виворіт. Нам необхідно її тільки зафіксувати. Далі переходимо на вивороті в наступну цю нашу частинку листочка. Оці штрихи робіть під кутом, так буде красивіше. Від ниточки робимо стібочок вперед, накидаємо ниточку, протягуємо вгору, І переступаємо через край петлі, фіксуємо петлю, виходимо на виворіт. Знову на вивороті переходимо до наступної частинки. Від ниточки робимо стібочок вперед, зупиняємось, не протягуємо голку, накидаємо петлю, протягуємо нагору, переступаємо через край петлі, фіксуємо. Кількість визначаємо самостійно, дивлячись з того малюнку, який ви намалювали. Продовжуємо. Вишили один листочок, ось я розпочала тією ниточкою, яка в мене була, другий. Не всі оці маленькі дрібні листочки вишиємо оцим кольором, змінила я колір і додам сюди трішечки іншого. Фіксуємо. Ну, а тут поки що не буду вишивати, зроблю тільки один. Ще у нас будуть трав'янисті рослини, які нам в композиції ще нададуть, будуть заповнювати оцей наш простір. І одразу оцим самим кольором можемо перейти до цього нахиленого листочка. Звертаю увагу, що не обов'язково все робити однаково, так як і в природі нічого не повторюється. Ми зробимо маленькі листочки на ньому тільки в одну сторону. Переходимо з вивороту. П'яльця розгортаємо так, як нам зручно. Ось так йде робота. Вишиваємо спочатку цю похилену лінію.
Дошиваємо стебловим швом останній стібочок. Поряд з ниточкою виходимо на виворіт, переступаємо ось сюди. Від ниточки вже починаємо створювати листочки. Фіксуємо петлю. Ну і оці наші листочки похилені починаємо не з цього боку, а з цього, з нижнього боку стебла. Ось таким чином. Дуже сильно не затягуємо. Кут нахилу теж можемо змінювати. Розмір листочків теж можемо робити різний. Тоді наша вишивка буде виглядати більш природно. Продовжуємо і попереду, ну, ще в нас є листочки, а далі будемо вишивати ось цю красиву нашу шапку, тому далі буде.
Переходимо до вишивки основної шапки нашої рослини. Ще раз повторимо гаму кольорів, які ми тут використовуємо для квіточок. Основні кольори – це два білих, вони мають трішечки різний відтінок. Ще додаткові, їх дуже мало тут, але вони мають бути. Це жовтенький, рожевий і ось цей зелений, який ми вже використовували. Частину шапки я вже вишила, вишиваємо ось ці групки, як ми замальовували на ескізі. Ну і тут можна подивитися, що оці крапочки дрібненькі, зелененькі, жовтенькі, рожеві вже є, їх небагато. Основний колір у нас все ж таки білий. Ну і переходимо до самої вишивки. Квіточки ми утворюємо такою вузликовою технікою, і подивіться, як це ми будемо робити. Біла ниточка в дві У мене всі оці крапочки вишиті в дві ниточки. Якщо ви хочете поекспериментувати, можете в три вишити або в одну ниточку. В три будуть більш крупними, в одну, зрозуміло, більш дрібненькими. І так, ниточка в дві, зав'язуємо вузлик, виходимо з вивороту на лице в нашу крапочку. А далі така техніка. П'яльця треба покласти. Беремо іншою рукою ниточку, голку заводимо з цього боку, ось так. Ниточку, яку тримаємо рукою, накидаємо ще на голку ось так. І на гольці затягуємо такий вузлик. Виходимо на виворіт поряд з тим місцем, де ми виходили на лице. Не в ту ж саму точку, але дуже-дуже поряд. І затягуємо. Ще раз робимо таку купку наших квіточок поряд з тією, що є, виходимо на лице, поклали п'яльця, беремо ниточку в руку, заводимо голку з цього боку ось сюди, накидаємо, перекидаємо ось так на голочку. Тут видно, що на гольці вже є такий вузлик, і поряд виходимо на виворіт. Ну і ще одну. Виходимо на лице, беремо ниточку, голочку заводимо ось сюди, накидаємо ось таким чином і виходимо на виворіт. Нескладно, ви зробите декілька і вже далі будете робити це майже автоматично. Це не складно. Стосовно квіточок, як розташовувати, це за вашим бажанням. Ну, ще раз, да, групки ми таки утворюємо і обов'язково додайте декілька окремих крапочок, там колір самостійно можете обрати ось тут, десь всередині нашої ось цієї квітки. Це ті квіточки, які ми там маємо побачити з заднього плану.
Закінчила я вишивати оцю шапку. Можна подивитись, додала ще дрібненькі такі стібочки невеличкі біля самих ось цих групок наших квіточок. І в нас ще є три трав'янисті рослинки, дві я вже вишила, такі схожі на ялиночку, і покажу, яким способом їх можна вишити. Колір взяла інший, ще в нас такого немає, такий коричневий колір, якщо видно. Ну, хочу зробити, нібито якась така трішечки підсохла у нас травинка. Ниточка в дві, зав'язуємо вузлик і починаємо згори.
Робимо стібочок ось тут до цього місця. Далі виводимо на вивороті голочку ось тут на початок, опускаємо ниточку вниз, виводимо голочку ось сюди в наступний і одразу, ну, можна отак залишити петлю і через виворіт вийти в ту саму точку ось сюди. Потрапляємо в ту саму точку. І затягуємо стібочок униз. І ось у нас одразу утворюється ось така ялинкова частинка, ну, якщо так можна назвати. Знову посередині стібочок вниз. Виводимо голочку ось сюди, залишаємо внизу петлю, виводимо голочку ось сюди, петля, і через виворіт виходимо ось цю точку і тягнемо вниз. Ще разочок. Не дуже великі, вниз спочатку. Далі, ось тут можна заходити на ті вже вишиті елементи, нібито в нас перетинаються наші травинки. Сюди. Залишаємо петлю, виходимо через виворіт і тягнемо ниточку вниз. Продовжуємо, ну і десь ось в цьому місці просто прошиємо швом голкою назад. Дошиваємо оцю частинку. Ще хочу показати один момент, як підказати собі, куди спрямувати голочку, якщо там лінія у вас не дуже чітко намальована. Ниточку опускаємо, як продовження, дивимось згори донизу, куди вам подобається. І ось в цьому місці ми можемо зафіксувати. Ну і далі можемо просто прошити швом голкою назад. Якщо якийсь стібочок, нагадую, пішов не в ту сторону, ми виймаємо голку, витягуємо нитку, піднімаємо ті стібочки, які нам не подобаються. Таке буває.
Стосовно того, що вишивка дає дуже сильне навантаження на очі, періодично треба робити якісь невеличкі перерви, є вправи, які допомагають очам відпочити. Ще дуже допомагає натуральний зелений колір, тому якщо поряд з вами стоїть якась жива рослинка, можете переводити дивитись на неї періодично і давати очам відпочинок. Ну, зараз я зафіксую ниточку. В принципі, основний візерунок готовий. Якщо вам чогось не вистачає, ви можете додати. Але, як на мене, я між тим, щоб перебор, обираю краще трішечки недобір.